Привіт! Мене звати Тетяна Лежух, я практикуючий адвокат тут уже майже п'ятнадцять років, і також я наставник юристів та адвокатів. Теж вже дуже давно займаюся цією справою. Сьогодні хочу поговорити про партнерство. Тема партнерства, вона виникає дуже часто, особливо тоді, коли є кілька адвокатів, які в цілому в один час розпочинають адвокатську практику. Або, наприклад, коли вони працюють в різних місцях, але в якийсь момент вирішують об'єднатися, тому що довгий час спілкувалися і є відчуття того, що є якісь спільні цінності. Насправді, тема партнерства, вона дуже болюча і дуже складна, і в першу чергу тим, що коли ми аналізуємо людину, з якою ми збираємось йти в партнери, часто ми аналізуємо і бачимо її з точки зору, можливо, якихось часткових робочих моментів, але в більшості ми оцінюємо саме людські якості. І це нормально, це логічно, але справа в тому, що не завжди це синхронізовується і спрацьовує саме в контексті особистої роботи. Розкажу вам свої приклади. Я тричі була дуже близька до того, щоб саме створити партнерство. І всі три рази я можу сказати, що радію тому, що я цього не зробила. Чому? Справа в тому, що ми спілкувалися з цими людьми, ми знову-таки знали один одного, це про те, що я вам кажу. Але коли, власне, ми почали вже спочатку склали стратегію, потім її почали реалізовувати на практиці, то виявилося, що ми з цими людьми маємо дуже різні погляди. І в подальшому різниця таких поглядів навіть може призвести до проблеми в особистих відносинах. Тому, перш ніж загалом розпочинати партнерські відносини, задайте собі питання, чи готові ви цю людину втратити, якщо не вийде партнерство. Тому що часто історія, вона завершується саме цим. Ну, тобто потенційно потрібно цей ризик розглядати. Наступний момент. Для того, щоб говорити про партнерство, повинен бути певний досвід спільної роботи. Ви повинні бачити, як людина працює, як людина приймає рішення і, найголовніше, як вона себе поводить в якихось складних і непередбачуваних ситуаціях.
Можна, наприклад, спробувати разом піднятися на гору. Можна спробувати разом працювати в одній справі. Краще, щоб це було все разом. Чому? Тому що, наприклад, здавалося, при чому тут гора? Справа в тому, що, ну, скажімо, підкорення будь-якої гори супроводжується певними зусиллями, і ось там ми можемо побачити дуже так яскраво, як показує практика, як людина реагує на труднощі. І це може бути кілька різних реакцій. Це може бути, починаючи від такого, знаєте, ниття, закінчуючи темою агресивної поведінки. Тобто ви бачите, як людина себе проявляє. І повірте, це може бути просто інколи дуже, ну, скажімо, неочікувані відкриття. Тому потрібно побачити людину, от як, знаєте, якщо порівнювати з точки зору того людини, з якою ви збираєтесь там пов'язувати життя, наприклад, те саме і партнер. Тобто ви повинні розуміти, що від цієї людини потенційно в якийсь момент ви можете очікувати. Тому що е, буде тут уже враховуватись не лише ваша репутація як партнерів, а й ваша особиста репутація в першу чергу. Тому, перш за все, ми повинні зрозуміти, яка людина насправді, тобто які в неї є якості. Друге, це зрозуміти, чи вони вам підходять, чи ви синхронізуєтесь між собою, чи ви себе, чи ви розумієте один одного. І наступний момент – це чи співпадають ваші підходи в контексті саме практичної роботи, тобто супроводу справ, навіть елементарно, як ви спілкуєтесь з клієнтами, як проходить з якою частотою спілкування, звітування. Тобто ці всі речі, вони мають значення, тому що може залучати клієнтів один партнер, в подальшому з ними працювати інший, і оця різниця в підходах, вона просто дуже потім впливає і дуже відчувається клієнтом. Наступний момент – це розробка стратегії. Розробка стратегії включає в себе якесь бачення на шість місяців, на рік, тобто ви разом складаєте перелік тих моментів, які би ви хотіли реалізувати в своїй власній практиці, мається на увазі спільні, і обов'язково розділяєте ролі між собою, тобто хто за що відповідає. І тут прямо дуже важливо, знаєте, якийсь певний період дати такий, знаєте, як демонстраційну версію собі у цей час, на демонстраційну версію того, щоб ви спробували спрацюватися. Тому що, знову-таки, бувають різні просто моменти, і вам може бути некомфортно просто від якоїсь найменшої деталі. Тому візьміть час, попрацюйте разом, зрозумійте, наскільки вам комфортно, і лише потім переходьте до якихось серйозніших задач.
В випадку з моїм досвідом була проблема в тому, що от ми ніби домовляємося про партнерство, ми ніби навіть розробляємо стратегію, але в подальшому відчувається, що кожен з нас не в рівній мірі бере участь в її реалізації. І коли, наприклад, один партнер викладається на повну, а інший цього не робить, то знов-таки виникає оця от, ем, цей момент конфліктності, і знов-таки, який може призвести за собою навіть, ем, ну, скажімо, припинення особистих стосунків. Тому я й казала про те, що ні, перш ніж розпочинати партнерство, подумайте, чи готові ви втратити цю людину. А загалом, якщо е, говорити про приклади вдалих партнерств, то тут ми можемо аналізувати досвід великих мереж, це і Нова пошта, де е, партнери змогли побудувати таку систему, в якій розподілили ролі, в якій працювали і працюють наразі просто суперефективно, доповнюючи один одного. Також це приклад мережі Аврора тієї ж. Тобто прикладів є багато достатньо, і знову-таки, знаєте, ключове з цього всього, от я багато слухала інтерв'ю засновників цих мереж, і вони сказали про те, що дуже важливо обирати в партнери людину, яка співпадає з тобою по цінностям, і вона в подальшому може стати твоїм другом, ніж обирати друга і сподіватися, що він стане хорошим партнером. Тому, якщо ви думаєте про партнерство, подумайте ще над цими моментами, які я озвучила. І ми з вами побачимось уже в наступному відео. Всім бажаю гарного дня!